Покладіть, будь ласка, руки на стіл.
Є ухвала слідчого судді Новозаводського районного суду.
Від 12.02.24 дозвіл на проведення обшуку будівлі.
Документам, тому прохання.
Так, это молодежное будівництво.
Які знаходяться у господарському відданні КП. Це близько 29 518 квадратних. Також в ході обшуку здійснюється безперервно відеозапис, на обшук житла чи іншого володіння особи. Є уже.
Так, как-то так вот давайте. Сложите, перекладываем. Поехали. Один.
Поліцейські Чернігівщини провели ряд обшуків на території одного з комунальних підприємств Чернігова та викрили чиновника і його спільників у незаконному облаштуванні ферми з криптовалюти, а також у незаконних оборудках з комунальним майном. Слідчі слідчого управління спільно з управлінням карного розшуку поліції Чернігівщини встановили, що керівник комунального підприємства, яке має на балансі більше 50 будівель, упродовж кількох років штучно занижував орендну плату на комунальне майно. У змові з іншими посадовцями КП він організував схему збагачення на здачі приміщень в оренду за штучно заниженими у 10-15 разів цінами. Отримані від незаконної оборудки з майном гроші розподілялися між всіма учасниками злочинної групи чиновників. За результатами обшуків поліцейські вилучили документи чорної бухгалтерії, а також інші речові докази. Крім того, в одному з технічних приміщень поліція виявила облаштовану майнінг-ферму криптовалюти. За інформацією слідства, директор КП створив прихований за ліфтом каскад з відеокартами та самовільно підключив його до електричної мережі комунального підприємства. Щомісяця на майнінгу криптовалюти посадовець заробляв від 1300 доларів, тим самим завдаючи збитків комунальному підприємству на рахунках за крадену електроенергію. Незаконною діяльністю чиновник займався щонайменше упродовж року.
Поліцейські вилучили спеціалізоване обладнання та програмне забезпечення, документацію та чорнові записи з розрахунками незаконного прибутку. Поліція під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України – це зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки.